Чим важче Путіну, тим більш активним становиться ФСБшна посіпака в США Ілон Маск. Він знову з себе начавив там якихось думок про територіальні поступки та інше. Дивіться, у мене, по-перше, питання до уряду США. Яким чином він має доступ до технологій, секретних даних, до бюджету США? Тому що цей посіпака Путіна самий фінансуємий бізнесмен в США щодо пілотування та інших е, програм в цьому напрямку. Як так виходить, що людина відверто призиває до знищення країни, до територіальних поступок, до ну, знищення навіть людей, тому що територіальні поступки то і є знищення народу України. І ця людина жодним чином не відповідає. Якщо вийти в центр США і почати призивати до підтримки ІГІЛ, терористичної організації, то людина миттєво піде в поліцію і буде засуджений за підтримку терористів. Яким чином так відбувається, що в США настільки вільна думка, що можна взагалі бути самим фінансованим бізнесменом урядом США, мати доступ до всіх секретних технологій, які тільки є, в тому числі в НАСА, мати доступ до всіх секретних даних, в тому числі ті технології, які є у Starlink, і призивати на підтримку терориста Путіна. І більш того, без жодних наслідків. Ну а ми обов'язково виграємо цю війну, відбудуємо країну, і нас твоє їбуче, тупе мнення ФСБшне не цікавить взагалі.